Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Рубрика «Мінімум часу, максимум профіту». Лише потрібно сказати, що дана винагорода за ваш час може не кожного влаштувати, так як уже може бути у когось на аккаунтові. У нас сьогодні першого лютого стартанула випадкова подія під назвою «Шлях воїна». І дві найцікавіші пропозиції, які можна отримати, два три ді стилі на ес те бе один і на Type п'ять Heavy. І повірте, це доволі для вас приємна угода, тому що дані два три ді стилі еквівалентно до вашого потраченого часу будуть коштувати наступні валюти з нашої гри. Перший з них це стиль на ес те бе-шку, да, Косі Гатана, ось так він виглядає. В принципі, вам уже всім знайомий, можливо, багато у кого є, і коштує він зараз у магазині, от бачите, я знаходжусь на вкладці магазин, три тисячі бонів, а ви зможете отримати його абсолютно безкоштовно. Так і з тим самим Type п'ять Heavy, ось тут він знаходиться, три ді стилі, стиль Кайдзю. Він коштує п'ять тисяч золота. Да, він у мене вже є просто, але його цінник я знаю. Там чотири дев'ятсот, п'ять двісті. Ну, самі розумієте, що ви заберете все оце, лише граючи просто в рандомі. Ви і так заходили б і грали, але тепер ви можете отримати безкоштовні два три ді стилі, якщо вони у вас відсутні. Хоча от на Type п'ять Heavy мені стиль не дуже сильно подобається, особливо через ось цей елемент. Коротше, <laughs> не знаю, якось дуже вже громістко він виглядає. Да, це типу, що то стиль якогось крейсера або щось таке, але ну трошечки, трошечки, як на мене, <laughs> не підходить. Але це вже діло смаку. А тепер перейдемо до умов отримання три ді стилів, тому що, як ти бачив, для їх отримання тобі потрібно фармити спеціальну валюту, а саме позначки клану. Доступне збирання цих позначок уже з першого лютого, тобто сьогодні з одинадцятої годин дня і до восьмої одинадцяти. Тобто у нас є сім повноцінних днів і один неповноцінний. У нас буде два набори завдань. Одні доступні лише для нової гілки, да, нових японських важких танків, включаючи Type шістдесят три танка з новорічних кейсів. І друга гілка задач – це ті, які можна виконувати в незалежності від нації техніки. Давай почнемо з перших. Тут лише дві задачі відповідають за отримання емблем. І відразу скажу, що без хоча б однієї машини, японської нової, да, ти не зможеш отримати три ді стиля. У тебе має бути хоча б Міцу сто вісім. Зараз ми просто порахуємо, і ти зрозумієш, про що я говорю. Значить, друга задача дає нам змогу отримати одну позначку п'ять разів на добу, лише у випадкових боях і лише на ось цій техніці. Тобто ось ми вже маємо п'ять позначок в день. Третя задача також дає одну позначку, але лише два рази. Тобто дві. В день уже в сумі у нас сім. Днів вісім. вісім помножити на сім, це вже буде п'ятдесят шість. Так, маючи у себе тільки японців нових, ти вже собі зможеш дозволити один із три ді стилів, ну або один із два ді стилів і якесь спорядження. Інша гілка задач складається із семи і вже доступна Всім класам техніки лише є певні обмеження, тільки четвертий, десятий рівень, тільки у випадкових боях і тільки один раз на аккаунт. Тобто ось ці бусти, які ти тут бачиш, да, або точніше твої нагороди, ти зможеш отримати один раз. Тут всього лиш можна отримати двадцять емблем, чотири задачі по п'ять. Ну і дивимося, тут ще є спорядження, інструкції, камуфляж є, який можна уже буде поставити на один танк, на всі типи карт, один член екіпажу, і що саме паршиве, що він командир. Командир, навіщо? У мене стоїть тринадцять резервістів, із них вісім це командири. Я не знаю, навіщо вони дають стовідсоткову спеціалізацію. Це тупо, але ну, що ти з цим зробиш? Ну і шоста задача дасть тобі образ Хідео і один довідник. Як я сказав, тут ти можеш отримати двадцять. двадцять плюс п'ятдесят шість це буде сімдесят шість, да. І це означає, що все одно ти зможеш отримати лише один три ді стиль, і в тебе залишиться тридцять одна монетка, якщо я не помиляюся, і ти зможеш собі забрати один із цих два дешних, ну або якісь спорядження. Ну, з два дешних, напевно, я б дивився тільки на Ханамі, але це діло смаку, мені подобається Ханамі. І ось цей новий, який називається, що то там, Місячний тигр. Да, Місячний тигр, ось він на маусові. В принципі, виглядає, ну, непогано, мені подобається, але це вже ж кажу, це діло смаку. А що як я тобі скажу, що можна отримати все-таки обидва? Обидва три дешних, ну або один три дешний, один два дешний і ще якесь розпорядження. А так реально можна. І для цього потрібно буде зайти на Twitch. Обов'язково перед цим, давай проговоримо, потрібно, щоб у тебе твій Twitch аккаунт, на якому ти будеш робити наступні дії, був під'єднаний до твого особистого аккаунту. Тобто ось тут у тебе повинен бути Twitch, той, з якого ти будеш робити наступні дії. Не забудь про це, тому що якщо ти цього не зробиш, то ти не отримаєш ніяких бонусів. Є ось ці раз, два, три, чотири, п'ять, напевно, їх тільки п'ять, тут не можна гортати, п'ять стрімерів, за допомогою яких ти зможеш отримати ще сімнадцять позначок клану. За сто вісімдесят хвилин сім, за триста шістдесят десять, плюс два ді стиль, резерви, там спорядження, це вже таке діло. Коротше, ти просто можеш вімкнути свій П К, телефон, піти гуляти, працювати, я не знаю, хоч що робити, а він буде майнити позначки клану. Плюс до цього там можуть випадати додаткові бонуси. У мене так однокласник отримав ПТшку шостого рівня преміальну, безкоштовно. Просто йому в якийсь момент вискочила така нагорода, від чого навіть я був шокований. Да, дивитися ось цих пацанів набагато профітніше, чим дивитися мене. Тому не забувайте, можна отримати ще додаткових сімнадцять, сімнадцять плюс сімдесят шість нам уже дає дев'яносто три. А це означає два три ді стилі, ну або там на ваш вибір уже ви можете самі собі обрати. В цілому задачі прості, тобі не потрібно багато часу, ти можеш навіть маючи вже якогось тайпа шістдесят третього і тайпа сімдесят першого, просто грати на них, попутно виконуючи і ці завдання. Єдине, за що я забув сказати, завдання тут ідуть поетапно, тобто ти не можеш виконувати друге, якщо ти не пройшов перше. Тому потрібно заходити і дивитися, щоб ти точно знав, що ти зараз виконуєш, щоб не помилитися. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило.
І тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.